Сполучені Штати Америки, на вашу думку, в подальшому, все-таки обмежиться тим тими рішеннями, які були прийняті щодо обмеження військової допомоги Україні, принаймні найближчим часом. Чи все таки можливо, намагаючись наблизити таке бажане для Дональда Трампа рішення про завершення російсько-української війни, вони в цьому контексті можуть почати тиснути на Європу, аби Європа вже припинила постачання нам і підтримку нас? Те, що, можна сказати, є результатом зустрічей в Парижі вчорашніх, і те, що перенесено для розмови завтра в Римі на наступному тижні в Лондоні, свідчить про бажання Дональда Трампа зіскочити з цього процесу. І можу сказати, що я всіляко прогнозував ці речі, однак я очікував, що Дональд Трамп буде намагатися домогтися якогось мінімального результату, щоб оголосити його перемогою, а в подальшому скинути всі проблеми на Європу. Оця фраза, яку кинув Марко Рубіо, держсекретар Америки, про те, що Трамп дуже зайнята людина і в нього. Є дуже багато питань, якими слід займатися. Якщо найближчі тижні не буде досягнуто прогресу, то він вийде з переговорів. Вона виглядає і як шантаж з одного боку учасників цього процесу. Зверніть увагу, така фраза не звучала в Москві, а вона прозвучала в Парижі, коли за столом переговорів знаходилися Україна, Великобританія, Франція. Тобто, очевидно, що а, Дональд Трамп і його посланці намагають шантажувати Європу і Україну тим, щоб Європа і Україна йшла на поступки. І тут а, до теми, яку ви підняли стосовно припинення допомоги Україні, взагалі для Вашингтона а вони навіть рота не розкривають у цьому відношенні. Так само, як і не говорять про те, що. Європа має відмовитися від санкцій по відношенню до Росії. А більше того, прибуття до Парижу свідчило про те, що Вашингтон розтратив будь-які свої аргументи в переговорному процесі з Росією, і вони приїхали шукати з допомогою європейців якогось способу рухатися далі. І те, що Макрону, а тут Йому треба подякувати, вдалося зібрати в Парижі і британців, і українців. Це дуже серйозний, значимий крок, де він показав, в тому числі і Вашингтону, що його, Вашингтона, вплив на ситуацію серйозний, але він недостатній для того, щоб диктувати умови. Бо насправді, перша, кому необхідна була ця зустріч, це був Вашингтон, а не Французи чи британці. Французи і британці разом з українцями випрацювали повністю своє бачення і розуміння ситуації. Чому відтерміновану зустріч? В Рим має прибути віце-президент США на підкріплення Келогу і Рубіо. І Віткофу. Як відомо, а, джі, Діджей Венс він а, зорієнтований на позицію а, Стіва Віткофа. Це така, я б її назвав, проросійська колона навколо Дональда Трампа, яка зорієнтована на те, щоб тиснути на Україну. А от Рубіо і Келлог займають іншу сторону, іншу позицію. І тому очевидно, що після розмов і Джорджі Мелоні. У Вашингтоні, в Римі відбудеться черговий раунд, де спробують шукати а, спільну позицію. Але тепер вже ясно, що це позиція не Стіва Віткофа і не Венса, а значить, і не Трампа. Це та позиція, яка має знайти спільний компромісний варіант між Європою і Сполученими Штатами США. Європою я маю на увазі тут і Україну. Те, що може докотитися до Лондона. То це очевидно, що посилення тиску на Росію, а те, що стосується якихось ультимативних вимог по відношенню до України, то а, речі, які нині пише а, і Лімонд, і Фігаро, і Ля Трибюн, говорять про те, що о, на вчорашніх зустрічах Париж, Лондон і Київ звучали в Унісон. Я не знаю, чи помітили. В аналітики в Лімонд є абзац а в матеріалі, чому Дональд Трамп намагається дистанціюватися від російсько-української війни. Там є фраза про те, що учасники цих переговорів дуже чітко виклали перед американською стороною червоні лінії. І декількома авторам з боку європейців, тобто французів, британців, українців, там приписані різні фрази. Я думаю, що все це було виказано українською стороною, однак воно було посилено, в тому числі позиціями французів і британців. Пане Романе, я, я перепрошую, а що це за червоні лінії? На тоді мова йде про ці всі балачки: про п'ять територій, угу. про денаціоналізацію, демілітаризацію. Ну, те чи марить? а, а Московський те, чому підспівував стів відков. І треба віддати належне, а, європейці зайняли доволі таку чітку позицію, що насправді і привело до цієї вечірньої фрази а, Рубіо про те, що Трамп може і піти з процесу. а з Фраза ця з'явилася після двох розмов: після розмови Рубіо з Лавровим. І після розмови Рубіо з Вашингтоном. Тобто він вже розумів диспозицію, яка може скластися. Бо до, навіть до вечора вчорашнього ще не була анонсована зустріч у Римі. Була анонсована зустріч у Лондоні на наступному тижні, але суботня зустріч у Римі не була анонсована. Це означає, що розмова внесла дуже серйозну корекцію, і Мелоні привезе певну позицію Дональда Трампа, яка не може озвучуватися в ефірі, тому що всі ж усіх слухають. Це ж секрет Полішенеля, коли говориш по телефону на такій відстані. Тому очевидно, що можна очікувати після суботніх розмов певного кроку. Який це буде крок, спрогнозувати дуже важко, бо європейці не поступляться, і тут на це є дві причини. Вашингтон занадто довго ігнорував позицію Європи і, попавши нині в скрутну ситуацію, тепер прибігли до Європи, допомагайте, шукайте вихід. Але ж а, втрачено дуже багато часу. І звідси Європа почала а, займати ситуацію, за прикладом, то може нам уже й руки не мить після того, як ви там ручкаєтесь з московським фюрером. Ну, розмови були доволі неприємні, так як про них. Говорять очевидці і ту аналітику, яку дають ведучі французькі журналісти, політики в ході цих вчорашніх розмов, тим більше відбулося декілька раундів в різних складах. І ці склади дозволили дуже серйозно уточнити, про що ж мова велася, в тому числі Кітом Келогом у Москві. А розмова в Трійці, коли. А працюють в Лондон, Париж і Київ, вона дуже серйозно посилила позицію України. І відтак очевидно, що необхідно очікувати з Риму певних кроків. От які ці кроки можуть бути, дуже важко спрогнозувати, в силу того, що нам невідомо ще ті речі, які. Ну, не, не став говорити кіткелох, але їх можна визначити на основі поведінки не бензі, а в на Раді безпеки ООН, де він заявив про те, що час тимчасового припинення вогню минув і тому необхідно працювати над мирною угодою. Це майже ультимативна вимога, тому що вона впирається в ті першооснови. Про які говорить Москва, і очевидно, що Москва з цих першого основного причин не зійде, і в цій ситуації або а, Вашингтон, Європа а, домовляються про силовий тиск на Москву. І тоді можна очікувати, бо позиції Москви дуже дряхлі, якщо Вашингтон... Париж, Лондон, Київ об'єднують зусилля. Якщо цих зусиль немає, а е, Дональд Трамп продовжує грати в вибудування стосунків із е, е, Москвою, тоді взагалі немає про що говорити. Хоча тут можу е, висловити певну надію. Якщо б Дональд Трам настільки хотів відновити відносини чи вбудувати відносини із е, московським фюрером, то фрази вчорашньої про те, що Рубіо про те, що він може вийти з процесу, і не було. Б. Бо тоді питання так а на бісати в цю історію там, з 24 годинами, коли вже пройшло. А, він не розібрався, пане Романе. О, він не розібрався ну, не, не, так. Давайте. само, як він не розібрався з Зеленським. Хто ж там почав? Ну вчора ж з Мелоні він уже сказав, що що Зеленський вже не такий поганий, як він там раніше казав. Ну. А він завтра скаже зовсім інше так, цьому так, чоловіку го говорити, як кажа казали то люди. Все на жаль з згори котиться. <рес> на жаль, може собі дозволити, пане Романе, Я дуже дякую вам за аналіз. Роман безсмертний український політик та дипломат.